Гроші Євросоюзу на розвиток Рівненщини. Залучити кошти партнерів на відновлення та розвиток територій стане можливим завдяки появі макрорегіонів в Україні.
Ми розуміємо, що, наприклад, Рівненська область навряд спроможна сама писати і реалізовувати спільні проекти з якимось великим регіоном Німеччини чи Франції через брак досвіду, через обмеження фінансового ресурсу, через брак кадрового потенціалу. В такий спосіб, я думаю, ми зможемо підсилити наші регіони, особливо деякі з яких є депопульованими, і більш ефективно виглядати в боротьбі за європейські ресурси.
Так, в Україні планується створення 9 макрорегіонів. Рівненщина буде восьмим та об'єднається з Волинською та Житомирською областями.
Це важливо саме для розвитку територій, для залучення коштів з Європейського Союзу, з європейських фондів. Для структурних програм важливо, щоб було не менше 3 мільйонів. Жодна з наших областей, от в восьмому макрорегіоні, куди входить Волинь, Рівненщина і Житомирщина, не має окремо 3 мільйони. А разом ми будемо мати більше, ніж як 4 мільйони, і це вже адекватний масив інформації для інвесторів.
Наразі вже є офіційний наказ від Держстату, де чітко визначили нові макрорегіони. Тепер ж готуються відповідні документи.
Щоб при формуванні розподілу бюджетних коштів Європейського Союзу, структурних фондів Європейського Союзу і впровадження політики згуртованості, Європейська комісія розподіляла потреби тих чи інших регіонів тої чи іншої країни в ресурсах. Тому ми приводимо наше законодавство і наш адмінтерустрій до зрозумілої для Європейського Союзу конструкції.
Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.